Ну а перед початком даного відео я попрошу вас підписатись на мій канал, поставити дзвіночок, щоб отримувати самими першими сповіщення про вихід нових відео, а також не забути поставити цьому відео лайк і написати, будь ласочка, коментар, оскільки це дуже сильно допоможе в просуванні моїх відосів. Дякую вам за підтримку, друзі. Ну а ми починаємо. І всім привіт, з вами Ліп, і це нова серія по Роблоксу Скібіді Тавер Дефенс, братва. Сьогодні ми нарешті, я впевнений в цьому більш ніж, пройдемо хард режим. А як ми це зробимо, ви побачите прямо зараз. Знаєте, чого я цьому так впевнений? А я вам покажу. Подивіться на моїх нових юнітів. У мене є Scientist Cameraman. Це такий чувак, який може фармити вам гроші за те, що ви проходите кожну хвилю. Також в мене є новий міфік, це покращена спайдер-камера. Я її вибив з Godly, братва, кейсу. Я не знаю, як в мене це вийшло, але це сталося після того, як я весь свій інвентар поміняв на оцього Scientist Cameraman в одного чувака. Після цього мені почало так щастити. Ну я, коротше, там дуже довго з цим грався. На жаль, я цього не зняв тоді, тому що в мене не було просто часу. Тому зараз я йду в Toilet Town і буду стартувати хард режим. Хард режим, тому що я його обожнюю. Я просто дуже сильно хочу його пройти. Обов'язково голосуємо за хард і чекаємо відліку. Все, погнали. Зразу ставимо цього чувачка, прокачуємо його і ставимо оцього чувачка, щоб він збивав нам перші хвилі. Це обов'язкова така дія, без якої ми просто не пройдемо далі. Ось так от. Дивіться, братва, як він справляється. Вот, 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 вот. Скіпаємо до наступної хвилі, і нам треба 350, аби прокачати нашого чебзіка. Прокачуємо його, і все чудово. Так, тубзики, тубзики, не проходьте, будь ласочка. Я вас благаю, не треба таке робити. Один пройшов якимось чином, я не знаю як, ну раніше в мене такого не було ще. А, може це того, що я скіпнув хвилю, точняк, да, братва. Це того, що я скіпнув хвилю, я все поняв, я зробив помилку, і зараз мені знесуть трошки хп моєї башні. Угу, 10 хп мінус. О, ніфіга не 10! Йо-майо, йо-майо, йо-йо-йо-йо. Не надо таке робити. Це капець. Я не знаю, в мене раніше такого не було. <laughs> Все пішло не по плану, коротше, все обвалилось. Це жесть! О, народ, це жопа. Надо ще одного Точно, я його просто прокачаю, точняк. Надо просто йому трошечки качнути його силу, щоб він розносив їх краще. Щось я трошки реально заплужив. <laughs> Ну нічого, таке теж буває, братва. Не розстраюємося. Зараз будемо прокачувати нових Scientist камераменів. Нам головне їх наставити, щоб в нас було за що піднімати бабло. А далі все буде, побачите самі, коротше, як все буде. <laughs> Там буде реально жорстке рубілово. Але ви це побачите трошечки згодом. Трішечки, трішечки згодом. Да. Моя головна задача зараз — це просто прокачати оцих чувачків, щоб вони могли нафармлювати більше коштів, щоб я поставив оцього. <laughs> О, бачите, пішло, пішов прибуточок. Так, ну тепер мені всі будуть за кожну хвилю по 250 платити. І я вже зараз з наступної хвилі купляю собі спайдер-камеру. Спайдер-камера, це відразу я вам кажу, означає просто повна рубіловка. Що він зараз буде витворяти, цей чувак? <laughs> Подивіться, який він здоровенний. Подивіться, скільки він займає місця і як він буде лупити, коли до нього дійдуть жорсткі тіпи. Ви просто собі навіть не уявляєте цю силу, друзі. Це реально настільки сильно. Настільки сильний чувак. Він просто розносить. Ну, я не знаю, як це пояснити даже. Подивіться просто, просто подивіться, просто подивіться, як він свою лапою б'є цих тубзиків. Це неймовірно. Це просто, чуваки, це просто максимально топово. Дивіться, дивіться, дивіться. А, тут захищений туалет. Що робити? Що робити, я не знаю. Що робити, я не знаю. Я не знаю, що робити реально. А що робити? А як мені його зносити? Ще один, коротше, пройшов. То капець. Нам. Блін, щось я не так зробив з цією тактикою цього разу, чи що? Що в мене не виходить їх пройти з першого разу. У мене раніше такого не було, я вам чесно кажу. У мене раніше не проходили вони так далеко, це жесть. Ладно, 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 що вже зробиш. Так і буде. Зараз будемо прокачувати тоді цього чіпзіка. Поставимо йому ціль на найсильнішого, щоб він. О, боже мій, мені знову не хватило чуть-чуть на його прокачку. Зовсім трішечки. Ну, зараз я збираю, звісно, ну це щось мене не дуже радує, якщо чесно. Такі моментики мені не подобаються. Ну, поки DJ Man справляється, трохи допомагає. Треба його теж качати, щоб він більший урон мав. Звісно ж, так, давайте ще трошечки. Качнемо його отак от. Да. А далі ще два камерамена прокачаємо, щоб вони по 500 давали мені. А, блін, знову не вистачило. Це капець. Щось такий сьогодні голод грошовий тут з моїх чувачків, реально. О, слава тобі, Боже, що я качнув один раз цього чувака. Зараз він буде з клонерами розправлятися дуже сильно. Дивіться, дивіться, дивіться. У-у-у-у-у-у. Погнав, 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 братанчик. Давай, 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 давай. Знось їх, не дай їм навіть пройти далі, бо тому що це жопа, якщо вони роздвояться. Давай, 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 відпрацьовуй, bro, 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 please, бо я зараз нового поставлю. А, не справився, йо. Парасете, це капець! Що це робиться? Не пускайте його! Нельзя! Жесть. Ну куди він проходить? Ну, та я не понімаю, як? Яким чином він пройшов? Капець, просто повна жопа. Я не знаю, ставте ставки свої друзі, чи пройду я все-таки цей режим, бо щось мені підказує, <laughs> що цього разу я щось зробив неправильно. Сам не знаю що, но факт залишається фактом, йо-майо. Це капець. Це просто капець. Треба качатись, треба швидко прокачатися. О, кстати, я сюди втулю ще отакого, братва. Такого тіпочка, точняк, його теж обов'язково треба було ставити. Ви зараз побачите, як відпрацьовує цей братанчик по оцих туалетах. Ха, він їх підпалює просто своїм вогнем. Йоу, оце реально класний персонажик. Мені він дуже подобається. І, звісно ж, не забуваємо прокачувати оцих братанчиків, тому що без них нікуди, просто аж ніяким чином. Можна, в принципі, поки що ставити автоскіп, щоб нам давало більше грошей, щоб ми швидше проходили хвилі. І, звісно ж, змогли качати швидше своїх персонажиків. Це зрозуміло, я думаю, і так, і кожному. Палюємо, підпалюємо, тут б'ємо. О, бачили? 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 Спрацювало нарешті. Нарешті таки спрацювало все, що я хотів. Отак от. Ось цього далі прокачуємо.
Тепер у нас 2 дає по 1000 доларів за кожну хвилю. Оце зараз саме головне, щоб в нас не було браку коштів на останніх хвилях, оскільки там будуть дуже сильні чуваки, і мені треба буде дуже сильних персонажів оцих розставити максимальну кількість і на максимальний рівень прокачки їх зробити, через те, що інакше вони не зможуть справитися з тими дуже жорсткими типами. Отак от, друзі. Зараз ще трішечки і прокачаю знов оцього за 8 вже тисяч. Йойки, капець просто. Або ж будемо прокачувати оцього, якщо буде хтось проходити ще. Ні, поки що прокачуємо цього, оскільки маємо шанси, маємо гроші, точніше, кошти. Скажімо так. <laughs> Так, давайте фармимо, поки що фармимо далі. Поки що в нас є можливість фармити, то фармимо, бо тому що далі буде набагато важче все. Дуже-дуже важко. Треба фармити якомога швидше. Давайте, давайте, давайте. Мені треба 3500, 3500. Ого, що пішло? То капець, скільки клонів. А, бляха, муха, бляха, муха, це TV Клоу, TV Клоу. А, його знищать, я сподіваюся, його знищать, я сподіваюся. Да. Ух, боже, дякую тобі, спайдер-камера, за те, що ти це зробила. <laughs> Це реально був подвиг максимального рівня. Я просто в шоці. Зараз прокачаємо до max level а ще, походу, що двох? Да. Ні. Тільки одного. Вистачило лише на прокачку одного до max level а. Ну нічого. Наступна хвиля нам принесе гроші, щоб ми змогли зробити це і з іншими. Отак от. Клац. І тепер є можливість качати далі. Отак. Клац. Оцього вже за 16 500. Просто вдумайтеся в цю цифру. Як би я без оцих персонажів міг їх прокачувати. Це ж нереально було б. Просто, ну, нереально. Unreal. Дійсно. А зараз все, ніхто вже не проходить через те, що відпрацьовують мої спайдер-камери, оцей Flamethrower, оцей DJ Man. Вони всі працюють за одну ціль, за те, щоб перемогти туалетів. Є 8К, прокачали далі. Якщо навіть я прокачаю його на наступний рівень, то він же буде доставати аж до цієї дороги. Це ж капець, це офігенно, народ. Мені таке подобається дуже даже сильно. <laughs> Хе-хе. Обов'язково треба прокачувати, через те, що, ну, як інакше, а як інакше? Так, з 8К. Нам треба ще як мінімум одну хвилю пройти, щоби нам знову нарахували прибуточок. Ну, поки що справляюсь чудово. Поки що 24-та хвиля, я навіть не відчуваю їх натиску особо. Ну, типу, вони не проходять далі оцього спайдер-камерамена, і це не може не радувати. Давайте, збираємо 16 500, прокачуємо цього чубрика. Давай, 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 давай. Не хватило чуть-чуть. Капець. Подивіться, хто пішов. Тут якісь вообще жорсткі, жорсткі, жорсткі чуваки, дуже жорсткі. О, це жесть. Але, в принципі, справляємося чудово. Прокачуємо цього, щоб він діставав сюди. Але він щось не хоче діставати, якщо чесно. Щось йому не нравиться. Хоча, по ідеї, повинен би був. І я думаю, наступного разу ми поставимо його трошечки ближче сюди, отак, щоб він все-таки діставав до цієї лінії і бив її. Бо як це так, що, ну, типу, щоб не бив? Боже мій, подивіться, 27 хвиля, яка велика пішла. Я виключаю автоскіп поки що, бо може бути, що їм не вистачить просто швидкості, щоб справлятися з цими всіма жорсткими чуваками. І я вже буду. Ага, чекайте.
Отак от зроблю, отак от, потім отак от. Ми ставимо останню спайдер-камеру, і нам треба її розставити таким чином, щоб вона на максимальному рівні прокачки діставала до оцієї лінії дороги. Тоді все буде чудово. А поки що в нас є шанси навіть програти, друзі, хоча в нас реально вони справляються чудово. Давайте прибуток, щоб я прокачався. Прокачаю заодно ще свого Flamethrower, ну, щоб в нього ренжуха трошки побільше була така, щоб він валив посильніше. Але в нього вогнемет реально дуже класний, він валить і він підпалює, крім того, не дає їм хілитись тим, хто хілиться. І це не може не радувати, друзі, оскільки реально дуже класний персонаж. Дуже класний. Отримали прибуток, прокачали. І на максимальному рівні, як я і казав, наша спайдер-камера отуто буде діставати ідеально. Я вважаю, це просто прекрасно, що я її отак от прокачав. І в нас зараз вийшов бос 30-ї хвилі, просто подивіться на цього мощного боса з 543 тисячі хп. Я просто шокований, але, як бачимо, з ним справляється навіть одна спайдер-камера. Як це можливо? Ну це просто жесть. Це просто жесть, наскільки я крутий став тут. Це реально, братва, просто така жесть. Наскільки мені вже стало easy проходити hard з оцими персами. Я не знаю, як я би працював без оцих scientist камераменів, оскільки вони реально дуже сильно хелпують з баблом. Без них просто ніяк. Без них просто ніяк. Ну і, в принципі, в нас зараз отака от ситуація. Я думаю, ми можемо навіть вже доставляти флеймсроверів, оскільки нам треба підпалювати більше. І оці флеймсровери якраз в цьому дуже сильно хелпануть. Отак от. Отак от. Ми їх прокачуємо відразу на max level, оскільки маємо собі таку можливість. І все чудово поки що йде. Просто чудово. Подивіться, яке тут полум'я горить. Подивіться, скільки тут лізе оцих з фрезами. Це просто треш, але тим не менш, як ми з ними справляємося на easy, це просто жесть, народ. Я просто шокований. До речі, хотів сказати вам таку штуку, що більше трьох оцих спайдер-камер ми ставити не можемо. Тому врахуйте це, якщо ви будете собі десь вибивати чи мати цю спайдер-камеру. Ось так от. Далі я отут покладу. Ух, як же ж чудово ми справляємося з ними всіма. Я в соло проходжу hard режим. Ви собі це уявляєте? Скільки серій в Роблоксі я проходив до того, щоб досягнути цього успіху? <laughs> Просто я не знаю, це дуже жорстко. Я дуже сильно радий цьому. І я не знаю. Я не можу не радіти, просто дійсно, це мене настільки сильно мотивує. Я продаю оцього діджеймена і ставлю замість нього оцього Flamethrower, оскільки він буде давати більше дамагу завдяки своєму палючому урону. І далі, друзі, ми зробимо таку штуку, як... Ну, 37 хвиля, в принципі, ми справляємося на... Ой-ой-ой-ой, тут пішов дуже жорсткий бос, я не знаю, як ми... Ого-го-го! Братанчик, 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 паліть його швидше, друзі, паліть його швидше. Паліть його швидше, бо він зараз як пройде, все, нам жопа.
Це жесть. Що робити? Я не знаю, він зараз, походу, знищить. Я сподіваюся, він не пройде, бо тому що якщо він пройде, то це жопа повна. Блін, а, капець. Це скільки він зносить? Це скільки він зносить? Якщо в мене було 365 хп на башні. Ой, це капець, народ. 37 хвиля, я майже пройшов хард режим. Я вже був такий радісний. Я думав, я зараз просто її на easy комплітну. Ну, пец. Ну, 44 геми, хоча би щось. Хоча би щось. Але це все одно нічого. Ну що ж, друзі, цього разу у нас не дуже вийшло щось пройти такий хард, ну ми зупинились вже на 37-й хвилі, а не на 27-й чи на 22-й, як минулі рази. Тому я думаю, в наступній серії ми обов'язково його вже пройдемо. Але за допомогою тімейта, оскільки вдвох це завжди, звісно ж, робити дуже легко і набагато простіше. А також я знаю, що тут є такі моди, як Backrooms і Endless Mode. І якщо ви хочете, щоб я їх пройшов, то, звісно ж, поставте свої лайки і напишіть мені про це в коментарях, щоб я знав, що ви хочете.